Чи здійснюють російські окупанти примусову депортацію жителів Херсонщини? Де і в яких умовах опиняються люди, які погоджуються виїхати з регіону? Чи надає Росія виселеним з Херсонщини обіцяну допомогу? І як це відбувається насправді? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські окупаційні сили вивозять організації і людей з 15-кілометрової зони лівобережної Херсонщини. Так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої території області Володимир Сальдо 23 січня оголосив про повну евакуацію до східної частини регіону. Про це йдеться у створеному окупантами телеграм-каналі Каховського району. У повідомленні сказано, що так звана евакуація відбувається також до російського міста Єкатеринбург. Центр національного спротиву Збройних сил України 25 січня повідомив, що російські військові примусово виселили зі своїх домівок жителів села Нечаєва, що розташоване поблизу Олешок. Окупанти виселили людей з їхніх помешкань, аби поселити там своїх військових, зазначили у Центрі національного спротиву. Також загарбники зайняли порожні дачі місцевих. Повідомляється, що водночас вони активно займаються мародерством. Селян вивезли на південь регіону, де їм без засобів для існування не залишиться іншого виходу, ніж брати паспорт Росії для отримання виплат у 10 тисяч рублів, написано у повідомленні. Центр спротиву також нагадав, що російські військові закрили виїзд з окупованих на підконтрольній Україні території, а також заборонили обіг гривні. Тож, якщо у людей і були якісь заощадження у гривні, то їх конфісковуватимуть. А тим часом окупанти запевняють, що жителів Херсонщини, які виїдуть з регіону, забезпечать житловими сертифікатами і матеріальною допомогою. Зокрема, ось що обіцяв жителям Голої Пристані так званий начальник молодіжної політики окупаційної адміністрації міста Валентин Бевзюк.
Приезжая в пункты временной регистрации в Крыму, в Джанкое там или в Евпатории, как получается, получают все необходимое от МЧС, от МФС центров, от волонтеров. Там дальше их направляют по мере там, где их могут принять на данный момент.
Видання «Кавказ Реалії» із посиланням на російські медіа 17 січня повідомило, що біля російського міста Туапсе опинилися понад 200 вивезених жителів Херсонської області. За даними ЗМІ, їх евакуювали на початку листопада минулого року до оздоровчого комплексу «Прометей» в селі Небуг неподалік Туапсе. Жителі звернулися до російської влади і поскаржилися на погані умови утримання та затримку з виплатами обіцяної окупантами матеріальної допомоги. Також вони поскаржилися на неможливість оформити документи і на погрозу з боку керівництва санаторію їх виселити.
Пізніше, 18 січня, депутат Держдуми Росії від Краснодарського краю Сергій Алтухов повідомив, що жителів Херсонської області не планують виселяти із санаторію у Туапсинському районі. Інформацію про це підтвердив і голова району Сергій Бойко, повідомляє російське видання РІА Новості. Тим часом пані міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук 11 січня в ефірі телемарафону заявила, що причетні до депортації українців представники окупантів підуть під міжнародний трибунал. За словами Верещук, російські загарбники повторюють радянську практику переселення людей, депортують під виглядом евакуації.
Вони поспішають, бо знають, що точно буде деокупація. Це говорить про те, що вони не вірять, що зможуть утримати Херсонщину і намагаються бодай би людей примусово вивести і таким чином, так би мовити, позбавити їх рідної землі і рідної держави. Ще раз кажу, це акт геноциду, він зафіксований, і трибунал для таких людей безвідносно до їхньої участі, вони всі співучасники, буде обов'язково.
Голова Новокаховської міської територіальної громади Володимир Коваленко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що російські окупанти не здійснюють примусову евакуацію. Втім, вони створюють такі умови, коли місцеві жителі змушені виїжджати з регіону.
По-перше, обмежується практично всі види соціальних послуг, які в нормальній території нормальна держава надає. На сьогоднішній день залишається якби дві послуги. Це водичка, газ і ритуальні послуги. До речі, хочу відмітити, що кількість населення в 5 разів менше залишилася в місті, а кількість померлих в день, яких реєструють і хоронять, теж саме й залишилося. Але ж навіть ці послуги, вони ж наступний етап, якби дій окупантів, вони змушують це робити лише розраховуючись російськими коштами. Звичайно, людей їх у більшості немає. А якщо ви їх хочете мати, то вам треба отримати їх. А щоб отримати, треба отримати російський паспорт.
Крім того, у Новій Каховці неможливо отримати якісну медичну допомогу, каже мер.
Там залишили одного терапевта, який називають мобільна група, яка в крайньому випадку може з'явитися до тебе, якщо з'явиться. А так також треба їхати у Генічеськ чи в Новотроїцьк, а якщо щось серйозне, то в Сімферополь, що, операцію чи що. Але щоб туди поїхати, треба отримати російське гражданство, і більше того, і Це ще ж і знову треба йти по кошти по-російськи. Тобто така система вибудована окупантом, як людину загнати в паспортизацію, отримання їхніх коштів і переміститися з тієї території, на якій ти проживав 10, 20, 30 років, все своє життя.
Володимир Коваленко зазначив, що на рішення людей виїхати з регіону також впливають обстріли, які регулярно влаштовує російська армія.
Ну, але саме більше завдає страху людям це повсякденний, уже протягом 3 тижнів обстріл міста. Причому він відбувається самими окупантами з різних територій міста, ставиться там мінометна якась установка. Ну, буквально на минулому тижні, коли показували цей лікарняний комплекс повністю був обстріляний. Це ось з району вугільного складу, це який знаходиться за межами з міста Нової Каховки. Тобто умови життя нестерпимі, і рано чи пізно ти будеш змушений покинути цю територію, бо там грошей немає, документа немає, права ні на отримання послуг у тебе немає, і ще й кожного дня стріляють.
Більшість із тих, хто погоджується виїжджати, обирають район Арабатської стрілки, каже голова Новокаховської громади.
Є пропозиції в різні точки. В межах Херсонської області, яка тимчасово окупована ворогом, це Арабатська стрілка, Скадовськ, Новотроїцький, Генічеськ сам. А також пропозиції є, і хто хоче на тимчасово окуповану територію Криму, і навіть якщо хто хоче там, на території Росії, то пропонують різні варіанти. Ну, більшість, наскільки мені сьогодні відомо, це погоджується на території окупованої, тимчасово окупованої Херсонщини, це в районі Арабатської стрілки, там їх розселяють у санаторії, ну, ті, які знаходяться на самій території Арабатської стрілки.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росії частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Голова Олешківської міської територіальної громади Євген Рищук розповів, що йому вдалося дізнатися про виселення жителів села Нечаєве.
Прийшла інформація, що все ж таки ситуація, ну, по-перше, це не село, а дачний кооператив. Ну, так як в свій час законодавець дав дозвіл на реєстрацію міста проживання в дачних кооперативах, то люди почали там прописуватися і жити там як в себе, ну, як в будівлях житлових. Там є небагато людей, але вони є. Тож інформація не підтвердилась, люди мені телефонували, підтвердили, що там є. Да, там ситуація десь така, як і на всій лівобережній Україні. В кожному селі зараз знаходяться Окупанти, вони заселяються в хати, вони там живуть.
Євген Рищук розповів, як поводяться окупанти, коли хочуть заселитися до домівок когось із місцевих жителів.
На днях мені телефонувала, писала жіночка, вона знаходиться в Германії, а батьки 80-річні знаходяться в одному із сіл нашої громади. Прийшли орки, дали добу для виселення, навіть нічого не захотіли слухати, тому що їм ця хата, ну, сподобалась, чи для місця дислокації вона їм дуже вигідна, тобто ми не розуміємо цього. І люди виселилися. Тобто стандартна ситуація окупації сьогодні, і в цьому населеному пункті в тому числі.
Мер Олешок зазначив, що безпекова ситуація у цій та Голопристанській громадах дедалі погіршується.
Йдуть бойові дії, так, і від цих бойових дій страждають і будівлі, і люди страждають. Дуже багато фактів сьогодні поранених, вбитих, цивільне населення, я про цивільне населення кажу. На днях хотіли окупанти закрити лікарню, яка знаходиться єдина зараз тут на цьому, скажімо так, краю Голопристанський, Скадовський, Олешківський райони. Тобто людей везли з трьох районів, везли всіх сюди. Прильоти йдуть, дуже тяжкі поранення у людей, там то ноги відриває, то, ну, з такими пораненими далеко не відвезеш людину. Ще раз кажу, кожного дня є поранені, кожного дня є руйнування, приватний сектор дуже страждає. І плюс до цих артдуелей, скажімо так, бойових дій накладається ситуація, те, що орки сідають на автомобіль, стоїть у них в кузові гранатомет, і от вони їздять і обстрілюють місто, як їм здумається, це хаотично.
Мер Скадовська Олександр Яковлєв розповів, що на території цієї громади примусового виселення людей не відбувається. Втім, окупанти посилюють тиск на місцевих жителів.
Хвилі такі відбуваються посилення, оскільки є відпрацювання наших сил оборони по їхнім позиціям, особливо після таких подій, там, наприклад, якщо в селі там відпрацювали, то потім все село там знову вони обходять подворовий обхід, шукають, все перевіряють, посилено збирають людей, допитують і тому подібне. Приводи для таких заходів постійно з'являються, тому тиск він отак от в будь-який момент будь-кого можуть забрати і почати перевірку.
Деякі жителі громади хочуть виїхати на підконтрольну Україні територію. Втім, такої можливості зараз немає, нагадав Олександр Яковлєв.
Люди зараз як фактично все місто в полоні. Тобто навіть якщо ти хочеш виїхати, ти не можеш цього зробити. Єдиний шлях, який теоретично можливий, це виїзд через Крим, але там дуже посилені перевірки і Не факт, що, тобто, значний психологічний тиск, і не факт, що тебе пропустять. Тому люди відчувають себе як в тюрмі, грубо кажучи, все місто сьогодні в наручниках.
Голова правління Кримськотатарського ресурсного центру Ескендер Барієв зазначив, що саме насильницької депортації зазнали діти з окупованої частини Херсонщини. Про місце перебування більшості з них зараз невідомо.
І тому, за нашими даними, 1939 дітей було вивезено з Херсонської області. Спочатку їх привезли до Євпаторії, і вони були розташовані в дитячих там оздоровчих центрах, там «Чайка» та інших. А далі наступна категорія – це 48 дітей, які були перевезені також із Херсонської та Запорізької областях. Вони були привезені до Йолочка, Ялинка, цей такий от центр «Малютка», в якому раніше до окупації знаходились діти з обмеженими можливостями, наприклад, там, з ДЦП та інше. Також є інформація, що були вивезені діти до Анапи, 34 ребенка. Здесь є нюанси, коли, ну, наприклад, коли ми говоримо про дитячі дома, наприклад, є інформація про те, що вони з Олешкінського приюту вивезли дітей, з Херсонського дитячого будинку вивезли дітей до Криму. Але є діти, яких вивезли, ну, скажімо так, з розрішення батьків спочатку, там на відпочинок та інше. А також є діти, яких ну, просто вивезли.
Декого з вивезених дітей окупанти можуть віддавати на всиновлення у Росії, каже правозахисник.
Було оголошення про те, що можна усиновити дітей в Московській області. І також були такі випадки. Тому більшість цих дітей або їх батьки позбавлені батьківських прав, або вони не мають батьків. Вони попереджають батьків, які не направляють своїх дітей до шкіл для навчання за російською програмою. Вони попереджають, що якщо діти не будуть ходити до школ, то по відношенню до них будуть примінені, тобто цих батьків вони позбавлять батьківських прав і заберуть дитину. Тобто це також інструмент для того, щоб дітей забирати і вивозити за межі, скажімо, той області, ну, це по-перше, а можливо і за межі взагалі України на територію Російської Федерації.
Ескендер Барієв зазначив, що окупанти також вивозять на територію Росії і політичних в'язнів.
Політв'язнів, по відношенню до яких проводять Виносять вироки, то більшість, ну, а в основному всіх вивозять на територію Російської Федерації, скажімо, так званих спеціальних автомобілях в карандашах. І зараз понад 112 осіб знаходяться на території Російської Федерації в російських колоніях. Тобто ми говоримо про громадян України, яких вони, використовуючи неправомірно російське законодавство, заарештували, засудили і відвезли.
Доля тих, хто виїжджає з окупованих територій півдня, складається по-різному, каже правозахисник.
З одного боку, ми бачимо дійсно цих херсонців, які або жителів, мешканців Херсонської і Запорізької областей, які приїхали до Криму і намагаються якимось чином отримати якісь, ну, документи, в тому числі і російські, для того, щоб проїхати далі і виїхати із Російської Федерації до третіх країн. Є ті люди, які просто намагаються за українськими документами доїхати до Криму, виїхати із Російської Федерації через Крим. Ну, там і різні шляхи є. Но є і люди, які, ну, залишили і своє майно, і свої автівки, і знаходяться, і також є такий посил, що зараз в Криму, особливо в Сімферополі, з'явилися бомжі. І це от бомжі якраз таки більше от з такої от цих от нових окупованих територій.
Допомоги, яку обіцяють надати окупанти, також недостатньо, додав експерт.
А крім того, є і люди, які самі поїхали туди, до Криму, і намагаються отримати якісь там допомогу від російської влади, там 10 тисяч рублів, потім 100 тисяч рублів і сертифікати на житло. Але нам відома інформація про те, що незважаючи на те, що для цих людей, ну, скажімо так, є позитивне рішення про надання 100 тисяч рублів або сертифікату, що стосується 100 тисяч рублів, то їх постійно з листопаду направляють то до пенсійного фонду, то до НФЦ. Тобто НФЦ – це як наш ЦНАП в Україні. Або і так люди ходять, та гроші закінчуються, жити ні на що. Або, що стосується сертифікатів, то вони, незважаючи на те, що говорять, що от вам ми надаємо сертифікати, але ці гроші будуть надані Підрядним організаціям, які будуть вам будувати домівки. Звертаюся до всіх тих, хто, ну, строять якісь, будують якісь ілюзії, що вони приїдуть в Крим і можуть отримати там якусь там ділянку землі з домівкою. Це ну, на практиці зовсім по-іншому.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.